Всім привіт, на Vits п'ять. І сьогодні ми будемо перевіряти, чи можна взагалі щось виграти у казино. Але перед цим не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал, вводити мій промокод VITS, він дасть тобі приємний бонус на початку гри, і також мотивація далі мені знімати відео. Дякую всім, хто вже його ввів. Також не забувайте про те, що в мене є мій телеграм-канал, там недавно прийшли підсумки розіграшу, тому підписуйтесь туди, щоб не пропустити наступні розіграші і інші цікаві речі. Ну а ми переходимо до відео. Ну що ж, ми підходимо до казино, якщо воно у нас знаходиться ось тут, такий діамантик. Ми підбігаємо до входу, і ось є така стрілочка. Ми на неї заходимо, і в нас тут є каса. Ми можемо до неї підійти, тут чисто інформація. Така, типу, от обмін фішок, як нам обміняти фішки, і які є в нас доступні розваги. Все, на цьому все. Далі, щоб отримати фішки, нам потрібно підбігти до касира, тобто до ось цієї каси. Дві каси у нас є в казино. Ми підходимо, натискаємо Е і вибираємо суму, скільки ми хочемо купити фішок. Давайте купимо фішок на триста тисяч. Все, ми купили три тисячі фішок, і, до речі, тут гравці грають першу гру Dice. Що таке гра Dice? Це ти підходиш до будь-якого гравця, вибираєш суму фішок, на яку ти хочеш зіграти, і граєш з ним. Кому випадає більше число, той і забирає всі ставки. Давайте зараз подивимось, як вони це роблять. І зараз ви бачите чат, що перший гравець виграв, тому що у нього було шість, а в другого чотири. Ось так оце працює. На жаль, ні з ким я зараз не можу зіграти дайс, тому що ні у кого звідси нема фішок, а ці гравці вже пішли. І давайте ми підемо до наступної нашої ніби розваги, це рулетка. На жаль, ми сьогодні зіграємо тільки рулетку, тому що для покера треба більше людей. Ну і взагалі треба людей, але тут же більше покер саме на ваше вміння грати, ніж на ваше везіння. Тому саме покрутимо рулетку. Ми підходимо ось сюди, до цієї стійки, натискаємо М. Далі ми можемо вибрати ставку. Ми бачимо наш баланс і вибираємо ставку. Давайте поставимо триста п'ятдесят, натискаємо, на що ми хочемо поставити, і натискаємо М. Коли ми натискаємо R, у нас починається зворотній відлік е, справа знизу, ось п'ятнадцять секунд, і ми чекаємо цих п'ятнадцять секунд. У нас докручується наша рулетка, і, до речі, тут можна поставити лише на колір, тобто на число ставити не можна. І випадає червоний колір, тобто ми програли, тому що ми поставили на чорне. Ну і давайте зараз будемо крутити, не буду зараз вам все показувати, включу такий невеличкий таймлапс.
Ну що ж, це була остання ставка, я поставив всі свої фішки і програв все абсолютно до єдиної фішки. Загалом я зіграв близько п'ятнадцяти ставок, я чесно не рахував, але я так на око кажу, і з п'ятнадцяти ставок виграв, напевно, дві. Я чесно не знаю, як взагалі тут виграти можна. Однозначно виграти можна, тому що я колись вже крутив казино, я трохи вигравав, трохи програвав. Але це вже лише ваша удача, але навіть тут, напевно, більше не удача, а підкрут, тому що тут, е, ну, я навіть не знаю, як це пояснити, але це не виглядає як реальне казино, тому що тут дійсно я ставлю на чорне, завжди випадає червоне. Я ставлю на червоне, завжди випадає чорне. Тобто випадає все, окрім того, що я поставив, як би я не міняв. Якщо я не міняю нічого, то випадає тільки, ну, тільки протилежний колір. Якщо я щось змінюю, зразу все міняється. Тобто я не знаю, або я настільки невезучий, або це просто-напросто підкрут. Тому ви в коментарях можете написати свій досвід з казино, чи ви тут щось вигравали, чи тільки програвали. Буде цікаво почитати і мені, і думаю, іншим глядачам. Ну а на цьому я прощаюсь. Дякую всім за перегляд цього відео. І всім па-па-па-па.